А з нами на зв'язку речник Повітряних сил Збройних сил України Ілля Євлаш. Ілля, дякую, що знайшли час для нашої розмови.
Вітаю, студія.
Отже, ми чекали, чекали і нарешті дочекалися. Пакети потужної допомоги від Сполучених Штатів і Великої Британії оголошено. Якщо ми говоримо за Сполучені Штати, на що сьогодні ми можемо розраховувати вже більш предметно і як це посилить наші протиповітряні сили?
Ну, звичайно, перш за все, ми очікуємо на поставку зенітних ракетних комплексів «Петріот» та ракет до них, оскільки це є зараз критично важливим для прикриття нашої стратегічної інфраструктури та прикриття наших міст, таких як Харків, Херсон і інших, Дніпро, так, які зараз знаходяться під потужними ракетно-бомбовими ударами Російської Федерації. Звичайно, що це буде елементом стримування і носіїв цих ракет та кабів, які ворог зараз потужно скидає на всі прифронтові міста. Крім того, ми очікуємо також не тільки на установки «Петріот», а й на допомогу від інших партнерів. Зокрема, Велика Британія зараз наголосила на тому, що передасть також свій пакет допомоги, а саме ракети Storm Shadow, які допоможуть нам виконувати завдання в оперативному тилу противника, завдавати йому потужних ударів по його пунктах управління, логістичних вузлах, складах. Звичайно, що зараз це як ніколи необхідно Збройним силам України для того, аби продовжувати ефективно відбивати напад ворога і не тільки в повітряному просторі.
Чи зможе вся ця допомога допомогти нам відкинути стратегічну авіацію ворога якомога далі? Адже, наскільки я розумію, кожен кілометр, на який ми відсуваємо їх, це кілометр нашої України, яку вони вже не можуть обстрілювати.
Так, абсолютно вірно, однак це все покаже час і оперативна ситуація. Давайте дочекаємося і подивимося вже в дії безпосередньо F-16, не тільки F-16, але й F-16 також. Звичайно, що ця протиповітряна оборона, вона дозволить так зберігати певну відстань, дистанцію для того, аби не могли наближатися близько російська тактична авіація Су-34, Су-35, зокрема каби вони використовують з дистанції 80 кілометрів приблизно є дієвий радіус з точки пуску. Тобто, звичайно, що вони і так раніше не могли наближати. Ну, в середньому це було десь 30-40 кілометрів до кордону, тобто десь так само залишалося і від кордону, куди вони могли ефективно використовувати своє озброєння. Крім того, це і боротьба із ракетами, зокрема гіперзвуковою зброєю, яка є дуже потужною. Росіяни активно намагалися застосовувати свої комбіновані удари протягом останнього місяця. Ми бачили використання таких ракет, як «Кінжал», «Циркон».
І також багаті комплексні удари, які включали в себе ракети Х-101, Х-555, комбіновані разом з дронами великою кількістю. Звісно, що мета була не тільки виснажити, а й перенавантажити, аби всі установки відстріляли свої ракети. І, звичайно, що на перезарядку їх потрібен час. Тому, звісно, що посилення кількості цих ракет, так, і інших комплексів, воно дасть нам змогу більш ефективно захищати себе від повітряного нападу та прикривати і інші установки, які будуть виконувати систему одна одної, наприклад, різні установки, такі як IRIS-T, NASAMS, або ж «Гепард», «Евенджер» малого радіусу дії, так, вони будуть виконувати роль прикриття одна одної, що, власне, і сформує нашу систему протиповітряної оборони разом з F-16, які ми також дуже сильно чекаємо.
22 квітня ворог прицільно вдарив по телевізійній вежі у Харкові. Я був здивований точністю попадання, але чим били? В чому стратегічна ціль цього удару?
Прокуратура вже заявила Харківської області, що це була ракета, керована авіаційна ракета Х-59, і це, власне, також підтвердив очільник військової адміністрації Харківської області пан Синєгубов. Відомо, що в Х-59 є декілька модифікацій. Одна з них є модифікація «Овод», яка є високоточним озброєнням, яка має в собі відеокамеру для більш точного прицільного наведення. Ну і складно сказати, що це було випадково, оскільки і така зброя використовувалася, і обрали таку ціль, що таких випадковостей майже ніколи не буває. Звичайно, що основною ціллю було придушення, подавлення українського мовлення на території Харківщини і більш поширення своїх радіосигналів, так, свого мовлення. Основна мета була знекровити якби інформаційно, так, позбавити доступу до інформації громадян, створити паніку, оскільки сама вежа вона є високою, і це росіяни розуміли, що це матиме і психологічний вплив на населення в тому числі. Однак ми бачимо, результату їм досягти не вдалося. В місті все також зберігається інтернет, зберігається зв'язок. І, звісно, що ця станція, вона, башта мається на увазі, вона буде відновлена обов'язково після перемоги, як це вже зазначили фахівці. Однак це також є свідченням цинізму російської воєнної машини, так, свідченням їх кримінальних дій, оскільки влучання спеціальне по таким об'єктам – це порушення норм міжнародного права, і, звісно, що це матиме наслідки на міжнародній арені і в судах.
РЕБ-боротьба сьогодні виходить на перший план. Наскільки потужно ми вкладаємось у цю справу і чи враховані наші потреби у пакетах допомоги від Сполучених Штатів і Великої Британії?
Ну, звичайно, що зараз основні зусилля цього пакету, так і, зокрема, і Великої Британії, вони спрямовані більше на постачання нам снарядів, в яких зараз дуже є велика потреба на фронті, безпосередньо різного типу броньованих машин, також систем та ракет протиповітряної оборони. На це робилася основна ставка, оскільки ці ракети, вони постійно використовуються і їх вартість дуже-дуже велика. Звичайно, що це постійний витратник, якщо можна так сказати, який треба поповнювати, і це не дешево. Щодо РЕБу, так, у нас є розробки, які ми використовуємо, зокрема в боротьбі проти різних типів ракет, які використовує ворог. Командувач повітряних сил під час зведень ранкових про роботу наших сил оборони, про збиття дронів він постійно згадує наших військовослужбовців з радіоелектронної боротьби, постійно їм дякує. Тому у нас є розробки і, звичайно, що ведуться перемовини з нашими партнерами про постачання нам різних систем високотехнологічних. Однак ця інформація, вона є досить унікальною свого роду, тому про неї не дуже є багато даних у відкритому просторі. Можу лише сказати, що так, ми потребуємо, ми використовуємо, успішно використовуємо, нам треба ще.
Ще одне питання з вашого дозволу щодо контролю над акваторією Чорного моря. Наскільки далеко нам вдається тримати Чорноморський флот Російської Федерації і наскільки щільно ми контролюємо цю межу?
Ну, щодо флоту більше розповість мій колега пан Плетенчук, однак, звичайно, що вони бояться наближатися досить близько, оскільки вже були неодноразово ураженими нашими різними системами реактивними. Крім того, от ті стратегічні бомбардувальники після збиття Ту-22М3 над акваторією Чорного моря. А от тут, звичайно, ми відслідковуємо позитивну динаміку для України, оскільки ці території вони вже значно менше почали використовувати для ракетних ударів по півдню України, зокрема по Одесі, як і зазначав сам очільник ГУРМО генерал Кирило Буданов. Він сказав, що Одесі буде жити легше, так. А зараз ми відслідковуємо там здебільшого лише патрулювальні літаки Су-34, Су-35, однак виходу на пускові рубежі там стратегічної авіації, так, ми не відмічаємо. Зокрема, зберігається загроза пусків з півночі, саме з Саратовської області. Здебільшого раніше там використовували своє озброєння стратегічні бомбардувальники Ту-95МС, які злітали з різних аеродромів Оленя, Шайковка, Енгельс. Так, вони постійно намагалися атакувати нашу територію з півночі. Тому з того боку все ще зберігається загроза. Ну, як, зокрема, і з півдня. Однак росіяни, як ми бачимо, інколи нічому не учать. Коли їх б'є током, вони все одно беруться за оголений провід. Ну, якщо вони будуть це продовжувати, ми готові чинити цьому ефективний супротив.
Ілля, я дякую вам за розмову і за вашу службу. Слава Україні!
Героям слава, дякую вам.